Надія Савченко перша в історії України військово полонена. Такий статус кваліфікує міжнародне право, кажуть юристи. Це означає, що її не можна тримати в СІЗО, а тим паче в тюрмі. Чому цього не визнає Росія таким чином заганяє себе в глухий кут? І чому країні агресору вигідно висувати версію про льотчицю біженку? Ірина Маркевич пояснить. В якому стані Надія, як вона почувається і чого бояться правоохоронні органи Росії, українську льотчицю вони ховають за сімома замками. Її не привезли до суду, до неї не пускають українських дипломатів. Тому впевненості, що вона ціла і неушкоджена, немає. Лише призначений російський адвокат каже, все нормально. Однак український МЗС йому не довіряє. Зараз у Росії йдуть пошуки незалежного юриста. Українські дипломати весь час контактують зі своїми колегами в Москві. Ті навіть обіцяють допомогти в розв'язанні ситуації навколо Надії Савченко. Але насправді ніякої допомоги немає. Є тільки перешкоджання. Так сьогодні до нашої військової в СІЗО зоборонже не допустили консула України. Кричуще порушення будь-яких міжнародних і наших двосторонніх документів. Його не допустили на засідання суду, і от зараз йому остаточно відмовили в відвіданні сьогодні нашої громадянки. Ця країна фактично кожної години, кожного дня, вона. Заганяє себе в Кут. на жаль, для нас дуже дорогою ціною. На зустрічі з українським консулом Надія могла розповісти, як саме з рук терористів ЛНР вона опинилася під російським слідством. Цього нині і боїться сусід агресор. Поки що цю містичну телепортацію російські дипломати ніяк не можуть пояснити. І версія, що український офіцер, яка воювала проти найманців і сміливо заявила в полоні, що на схід пішла з ідейних міркувань, а нині втікла в Росію, не витримує ніякої критики. До того ж, на жодному офіційному пункті пропуску не Фіксований добровільний перетин кордону громадянкою Савченко. Нікто її не вывозил. Она е, оказалась на російській території вот под видом беженки. Ну я б как бы просил не улыбатися на цей счет. Право применение нам дозволяє осуществлять судебные действия на своей территории в отношении. Граждан других стран виставляти сміливу льотчицю біженкою у Росії вигідно, кажуть юристи бо втікач, проти якого порушили кримінальну справу, обмежена у правах. Насправді, міжнародне право статус Савченко визнає як військова полонена. Фактично, вона є першою в історії України військовополоненою, і на неї поширюються міжнародні закони, які захищають права і гарантії військовополонених. Військово полонених не можна тримати в СІЗО, тим більше у в'язниці. Для них має бути окремий табір з вільним пересуванням, повноцінним харчуванням, медобслуговуванням і доступом родичів. До надії сьогодні навіть не пропустили передачу, в якій були овочі, солодощі, одяг і лист від мами. Можу дав бути, напримір адвоката міліштову дачку. Ну так заходить, хоч узнаємо не здесь. українського офіцера. Російська пропаганда намагається виставити у максимально негативному світлі, а слідство звинувачує у сприянні в прибивстві російських журналістів. Юристи ж кажуть, Росія вибрала мішенню саме цю українку, бо вона відкрито заявила, що воює проти Росії і на цю війну пішла добровільно. Савченка є патріоткою, що вона жінка, що вона сильна духом, і це надихає інших. Ви мужиків, які інколи як не мужики, Оце це дуже важливо. То вона вона уже символ логіку Росію ну, настільки важко зрозуміти, тому що це б'є ну настільки проти іміджу в Росії. Родичі кажуть, зламати надію не вдасться. Вона занадто сильна духом. Українська сторона закликає усі міжнародні організації і дипломатів долучитися до визволення української бранки. Ірина Маркевич, Павло Бондаренко, ТСН один Президент України Петро Порошенко призначив для ув'язненої в Росії надії Савченко нового адвоката. Викрадення всіх захоплених українців президент гостро засудив і заявив, що заручився міжнародною підтримкою у звільненні полонених. Вона є викраденою, і реакція української влади є дуже жорсткою. Ніхто не має права викрадати українських громадян. Ми долучили до всього весь світ, до процесу звільнення всіх українських зручників, в тому числі і надії. І ми не заспокоїмося, поки ми не будемо мати можливість повідомити мамі Надії, що за її донькою ірочною Надією Цавченко все гаразд. Вона повернеться в Україну.